Добрим словом, згадати відомого художника прийшли друзі, рідні і колеги. Насолоджувались красою картин майстра, говорили про вагомий внесок Юрія Бірюкова у мистецьку скарбницю міста. Як Так і чоловік созрівають і при взгляді на мир, на природу, на свої висказують посредством ізобразичного язика своє отношення. К окружаючій среде к людям, Тому вот эти його э, роботи призывают к культуре поведения в этой природі. Юрій Бірюков за більш як 70 років життя залишив по собі чималу культурну спадщину. Окрім картин з пейзажами, натюрмортами робіт його як художника, графіка, мистець у свій час став переможцем всеукраїнського конкурсу на оформлення серії книг, реабілітований історією, а також автором брендів відомої продукції Житомирських виробників. Син Юрія Бірюкова і зараз пам'ятає, як допомагав батькові прикрашати один із дитячих садків міста. тут представлений як живописець. Мое детство, когда как говорится, мы начинали, когда он учил меня, то он учил в основном графики, поэтому в основном и я больше график, чем живописец. Отец как раз занимался этикетками, а я проектировал памятный стелл рекировочного завода. Успел и поработать со своим. Немножко, немножко, но успел. Батьківське виховання вплинуло не лише на формування особистості, зазначив Дмитро Юрійович. Обираючи професію, син пішов стопами батька. батька. Он кріса, і був основоположником моєї нинішньої професії кріса. Тобто, З його слов, з його руки кріса, з його подачі і закінчив здесь художню школу. Тобто, отець у всьому допомагав, наставляв. І зараз працюю також по професії, тобто дизайнером.